Що змусило вас зрозуміти, що ви вже старі? Подивіться на неушкоджену картонну коробку, яка є у вас вдома. Що ви подумали? Якщо відповідь «О, це хороша картонна коробка, я повинен її залишити», знайте, це почалося. Я читав Rolling Stone у кабінеті лікаря і зрозумів, що не знаю майже жодної групи зі списку синглів номер один. Музика дев'яностих для моїх дітей схожа на те, чим для мене була музика шістдесятих. Я мало не впав, коли місцева радіостанція назвала пісні вісімдесятих «золотим минулим». Ні, золоте минуле – це п'ятдесяті, шістдесяті. Зараз Віго Мортенсен старший, ніж був Ієн Маккеллан, коли він грав Гендальфа у «Володарі перснів». Чорт забирай. Запитала молоду родичку, яку музику вона любить, думаючи, що я зможу вразити її, тому що я знаю про круті групи. Вона перерахувала досить багато, і я про жодну з них ніколи не чула, миттєво принижена. Коли перукар вперше запитав, чи хочу я підстригти брови. Коли це вперше сталося зі мною, жінка, подруга моєї дружини, навіть не запитала. Це було настільки швидко, і вона зробила це двома абсолютно плавними рухами, що я лише пізніше зрозумів, що саме вона зробила. Я сидів там і думав, мабуть, це робить мене старим. У сорок чотири роки я не почуваюся старим, але коли я збираюся щось зробити, я замислююся, чи можу я отримати якусь травму. Нічого не робити стало моєю улюбленою справою на вихідних. Коли знаменитості приходять на вечірні шоу і виглядають занадто старими, в такі моменти я думаю, напевно, я виглядаю так само. Або коли ви знаєте всіх знаменитостей, які помирають. Я пам'ятаю, що протягом багатьох років смерть знаменитості була для мене просто смертю випадкової людини. Вони були ніби зі стародавнього Риму. Настільки погано я знав їх і скільки їм було років. Тепер кожна смерть знаменитості виглядає як «що? Вона померла?» Але вона ось щойно знімалася в цьому фільмі. Але потім ви згадуєте, що цьому фільму вже тридцять років. Мій розпорядок дня. Приходжу з роботи, дивлюся «Колесо фортуни», читаю газету, сижу на дворі, якщо дозволяє погода, спостерігаю за птахами та білочками. Якщо це не означає, що я старий, то я навіть не знаю. Ми з хлопцем любимо дивитися «Колесо фортуни», або якщо погода гарна, ми сидимо на вулиці, дивимося на білочок і птахів у дворі та смажимо барбекю. Днями ворона з білкою мало не влаштували бійку у нас на подвір'ї через гарбузове насіння. Нам тридцять і тридцять два, і ми живемо досить спокійним домашнім життям порівняно з іншими людьми нашого віку. Мені це подобається. Нещодавно я побачив публікацію на Reddit про речі, які були популярні двадцять п'ять років тому, і подумав про вісімдесяті, поки не побачив коментар про тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Тоді я зрозумів, що мені більше двадцяти п'яти років. Нещодавно я теж використав фразу двадцять років тому, коли розмовляв з другом. Ця штука заразна. Коли я почав змішувати звичайні пластівці з глазурованими, тому що лише глазуровані пластівці були надто, блін, солодкими. Семирічний я був би шокований.
Знаєте, у яку зовсім нецікаву гру можна зіграти з молодшими колегами? Запитати, на яких мультфільмах вони виросли. Я працюю музикантом більше тридцяти років, і в останні десять років робота до пізньої ночі почала просто вбивати мене. Коли моя мама переїхала у моє дзеркало. Обоє батьків померли, їхніх братів і сестер також немає. Найгірше, коли помирає хтось із ваших ровесників, люди, з якими ви виросли, старі шкільні товариші, родичі вашого віку тощо. І це справді сумно, хоча й не так жахливо, як піти занадто рано. Мій дідусь дожив до глибокої старості, і він звик до цього. Іноді він говорив щось шокуюче для нас, але цілком звичайне для себе. Наприклад, у мене було багато друзів, зараз вони всі мертві. Коли тридцятирічні здаються просто дітьми, у них досі немає сивини, однозначно діти. Коли я дізнався, де знаходиться мій сідничний нерв. Коли я спробував сайти знайомств і виявив, що люди мого віку виглядають старими. Одна з моїх улюблених сцен із фільму «У Філадельфії завжди сонячно» – це коли Френк іде на побачення зі своєю дівчиною зі старшої школи. Лише через кілька хвилин після побачення він каже їй, що в них нічого не вийде, тому що вона занадто стара. Вона відповідає: «Френк, я на два роки молодша за тебе». Френк: «Саме так!» Я дивився дівчата з Дері і думав, нарешті вони взяли справжніх підлітків у шоу про підлітків. Їм усім було більше двадцяти п'яти років, а одному з них тридцять один рік. Чесно кажучи, вони дійсно схожі на підлітків. Стилізація та костюми дійсно на висоті. Коли в супермаркеті почала грати музика, яку я слухав у старших класах. Коли мені виповнилося сорок дев'ять років, і моє тіло вирішило, що тепер я стара. Кожне погане рішення, яке я приймала щодо свого здоров'я, тепер повертається до мене. Подивилася в дзеркало. Це не моє обличчя, воно набагато старше за мене. Тоді мій внутрішній голос сказав: блін, я стара. І я мусила погодитися, хоча й була дуже збентежена. Хвилинку, дозвольте мені одягнути окуляри і ввімкнути світло, щоб прочитати це. Раніше я тікав з дому, щоб піти на вечірку. Тепер я тікаю з вечірки, щоб піти додому. Волосся в вухах, волосся в носі. Я зрозумів, що у мене є улюблений шпатель. Мій зламався. Я так і не зміг знайти той, який би мені на сто відсотків сподобався, щоб замінити його. Нірвана вважається класичним роком. Щоразу, коли мені потрібно ввести свою дату народження в дропдаун меню. Коли я почала працювати з дітьми, їм сказали: слухайте моє ім'я, робіть те, що вона вам каже, добре? Зачекайте, я тут головна серед маленьких людей, дідько. Коли ви шукаєте дорослого, який подбає про ситуацію, але насправді ви той самий дорослий у цій ситуації. Чорт забирай.
Коли вони перестали оновлювати Firefox для Windows X P, хоча я все ще ним користувався. Коли моя спина починає боліти, тому що я занадто довго сиджу. Коли я зрозумів, що у мене є футболки старші за людей, з якими я працюю. Коли у мене почалося похмілля, хоча я не пив напередодні. Коли у мене починається похмілля, коли я все ще випиваю. Перш ніж піти пити, я повинен переконатися, що я не працюю наступного дня, що я поїв і що я не надто втомився, інакше я просто засну. Спати безперервно всю ніч залишилося в минулому. Якщо це не стегно чи плече, які кричать, щоб я перевернувся на інший бік, це сечовий міхур, який бажає полегшення. Я вступила у яму в бетоні на заправці і впала. Це просте падіння на тротуар зламало мені стопу, щиколотку і три ребра. Мені п'ятдесят шість, я вже офіційно стара. Коли «ой, це боляче» перетворилося на «я сподіваюся, це не назавжди». На моїй роботі є айпад, який ми використовуємо для певних речей. Я запитала молодшого колегу, як відрегулювати гучність, і він сказав: а, так це ж просто айпад. Зачекайте, ви не знаєте, як користуватися айпадом? І він був щиро здивований, що я ніколи раніше ним не користувалася. Я міленіал. Моя мама дивувалася, що я так добре розуміюся у своїй розкладушці, а тепер подивіться на мене жалюгідну. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.